Доброго дня, друзі! У нас в роботі Ford Kuga і з вами установочний центр DopAvto Україна. Встановили ось такий Tesla Стиль для автомобіля Ford Kuga. Все підключилось, підтягнулось. Ну, тут багато пластика прийшлось замінити, тому що тут знімається повністю штатна магнітола ось ця. Повністю знімається. Кнопочка, до речі, ось у нас працює. От. І отакий в нас получився головний пристрій тепер на, на Форді. Достатньо непогане головне, головний пристрій. Кнопки на рулі, зверніть увагу, все працює, підтягнулося. Блютузик, мікрофон так само працює. Бачите? Вже все записує. Вийду поки що звідси. Далі. Стало в штатне рідне місце. Спеціально повожу камерою, покажу, як воно виглядає в Форді. От, багато пластика прийшлось замінити тут. Ось ця вся частина повністю міняна. Ну, тут якби все теж працює, залишилось все робочим. Все, але пластика. Став він гарно, виглядає класно, ну, якби по-современному. От, в основному ставили цю магнітолу для дітей, щоб діти дивилися мультики. Ну і підключили сюди камери. Ось камери переднього, дві камери переднього і заднього огляду. Значить, з заднього огляду камера виглядає ось так. Бачите, яка якість картинки. Це ми замінили так само рідну камеру фордовську. Туди в, там такі круглі камери стоять, я потім покажу. От, і туди ми поставили камеру Phantom. Ну і коли ми включаємо ручку Drive, у нас включається камера переднього огляду. Ось так само вона показує, наша камерка. Працює декілька секунд, по-моєму, вісім. І потім ми з неї виходимо. Значить, в магнітолі, в магнітолі є, е, в магнітолі є CarPlay, Bluetooth, отклик класний, ось такий, бачите, ось таке меню Bluetooth. Тут будуть дзвінки, B T Music, пошук, як називається пристрій, і вихід на домашню сторінку. Є настроєчки ось такі. Ну, все таке, якби. Тобто, в принципі, ось бачите, подібне до такого меню, як ви вже знаєте і бачили, бігуща строка, все. От головні настройки, вони під паролем.
Попробуй тринадцять вольт дати на нього.
Ну, настройки для водія.
Автомобіль. Можливо, щось тут дає, але мені здається, що нічого він не дає. Ну і навігація. Устанавливаємо, наприклад, карти, вибираємо для встановлення навігації. І ось у нас навігація вже може, в принципі, в принципі, вже може. Радіоприйомник. Управління. Звук достатньо класний. Достатньо плотно, красиво грає.
Партнер Спонсор рашистських мук представляє
Так, далі покажу вам, як працює навігація джі пі ес. Вона працює доволі швидко, якість картинки на екрані класна. Курнатовського двадцять вісім. Бачите, як все послушно.
Кожна новина про черговий ракетний обстріл – це невимовний біль. Кожна жертва цього обстрілу – це наша непоправна втрата. Як зреалізувати своє велике
Можна два екрани виставляти, тут так само, як в всіх інших магнітолах, які ми привикли бачити, дев'ятидесятидюймові. Ось можна виставляти декілька екранчиків, наприклад, там радіо, бачите? А тут знизу будуть карти. Ну, тобто тут два екрани виставляються не м, вертикально, а горизонтально. Тобто от верхнє, наприклад, радіо, воно працює так само, а нижнє буде для карт або ще для чогось там, що нам потрібно. Ось так зажали, по-моєму, і спустили. Ось таким чином це удобно, класно. Ну, магнітола чотири джі сім карта слот. В магнітолі присутній дуже класний отклик, до речі, мені так подобається. В магнітолі присутній CarPlay. Ось він, CarLink програмка. Всім вам покажу. В магнітолі присутній, ну, YouTube. YouTube. Давайте візьмемо якесь відео гарне, наприклад, типу чотири ка, чотири ка візьмемо і напишемо так на Samsung. Раз. Ну, ось я вам покажу, як воно буде виглядати зараз у нас. Якість картинки можна, звісно, міняти. Ми зараз її тут чотириста вісімдесят у нас стоїть. Підтягуємо.
Опять-таки включаємо задню передачу. Дис, звук трошки притухає. Включаємо драйв, у нас виключається. Включається передня камера, але виключається YouTube. Потім передня камера. Ну, передня камера — це в нас інша програмка, тому вона YouTube вирубає. Ось так. Видно якість картинки, да? Хороша магнітола, класнюча, все ось так працює, бачите. Ну, мені, наприклад, подобається. Мені, наприклад, подобається. Все загружається швидко, ніяких питань, ніяких проблем, якби класно. Якоби кажуть, що вісім ка, тому якщо не вісім ка, то ну, картинка достатньо непогана. Подивимося її чуть. Дивіться, яка картинка. Тому реально можна брати магнітолу, по звуку вона хороша. Вот. Ну, навігації, все остальне, еквалайзер. Ось такий. Зараз по настроечкам теж пройдемося. Є такий еквалайзер. Голосовий пошук. Слушать Григория Лепса. Пожалуйста. Сейчас начнем сразу, блин, Григория Лепса. Пожалуйста. Можна брати вон любий плейліст, вибирати Григорія. Дивіться, якщо у вас є інтернет, то вже у вас, бачите, ну, не обов'язково Григорія Лепса, кому що подобається. Мені при... Я сказав те, що прийшло мені перше в голову. От. Але коли є інтернет на магнітолі, то ось, будь ласка, е- пісню, пісню можна закачати, якщо вона нам подобається. Бачите, фішечка, загрузіть музику. Макс Фадєєв тут є ще, колись був хорошим співаком, зараз не знаю, де він, де він там пропав. В общем-то, ось така от магнітолка, і все удобно, якісно працює. Поки що вийду, не буду вдаватись. Значить, е- яркость, контрастність екрана можна притемнять, повишать. Режим ночний приглушає, бачите, да? Ось так. Далі габарити вмикаємо. Ну, вночі це дуже хороший функціонал, коли ми екранчик. І можна відключити екран. Тобто музика грає, екран відключений. Я голосніше роблю. Якщо ми їдемо довго вночі, в нас може музика грати, але екран нам не буде різати в очі.
Ну, зараз треба нам перейти на щось інше, щоб відключити Григорія. От, ну, пошук хвилі. Все, тобто без проблем можна включати карти, дітям мультики, і все якби буде адекватно працювати. Google Play скачає сюди Waze, навігація, швидкість, все буде передавати. Що ще таке? Камера переднього огляду, її можна включати принудительно. Нажали на кнопочку і їдемо вперед і дивимося на камеру. Це тоді, коли нам не треба зад-перед паркуватися, а просто включити драйв і поїхати. От. А основна, основна меню, ось це воно і є. Радіоприйомник, музикальні файли, дата, час. Сьогодні у нас, от бачите, п'ятниця, шістнадцять сорок три. Ну, саме головне, що воно стало гарно. Машина виглядає класно. Тепер якби так ось освіжилась, оживилась. Вигляд хороший має.